Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Серпень в розгарі. Пробіжимось, подивимося, що цвіте в цей час в нашому садку. Це друге квітування троянди П'єр Карден. Така смугаста квіточка. Коли розпускається, не така приваблива, стає набагато більше, але в розпуску вона красивіша. Продовжує цвісти пенісетум Purple Majesty. Я вже показував, цвів центральний колос, а тепер виросло ще. Ось два вже квітнуть. Такого кава з молоком красивого кольору. Ще один не цвіте. І ще росте маленький. Красивий злак, привабливо виглядає, великий, здалеку видно, хоча і пурпурового кольору. Така краса. Розцвіла астра. Це розкручено декілька років назад серія Хризантелла. Типу якась унікальна серія, дуже великі квіти, схожа на хризантему. Що я вам скажу? Звичайна хризантема, махрова. Ну, такі голчасті трошечки пелюстки. Махрова, хоча відкривається серединка, от перша, яка квіте, квітне. І ось іще. Красива, вона невеличка, зовсім невеличка, середнього розміру, є набагато більші хризантеми. Такі тона пастельні більшості у цієї серії. Є яскраві, але більше такі пастельні. Це, по-моєму, золотий колір називається. Почався в серпні сезон гібіскусів. Це гібіскус трав'янистий.
Такий двоє, двокольоровий з такими плавними переходами від рожевого до майже білого. Цей кущик у нас наче й пережив зиму нормально, но, але ж е, гібіскуси трав'янисті дають сильні, сильні пагони від е, кореню. І тоді міцний такий кущ, великий, потужний і великі красиві квіти. Цей кущик іще один у нас дали чомусь тільки е, пагони з верхніх бруньок, і вони такі кволенькі. Ці пагони, їх всього, по-моєму, два, два, по-моєму, там пагони і на одному кущику, і на другому, по-моєму, по два пагони, і вони дуже маленькі, і квітів мало, вони не дуже великі, хоча отакі дуже красиві. Оцей кущик е, хотілося б зберегти. Нам дуже ця квітка подобається, красива, але тепер не знаю, що з ним буде далі. Ну, подивимося, як він наступну зиму переживе. Схожий на попередній кущ за фарбуванням, але ж він більш е, темніший. Нема такого переходу майже на білий. Ну, але ж теж такий рожева, з темно, більш темно-рожевого до більш світло-рожевого. І е, ця квітка трошки менша, хоча перші квіти були великі. Кущ великий, десь півтора метра висотою. Отак багато квітів стільки цвіте в різні сторони. Цей кущ відрізняється тим, що він, коли прохолодно, погано розпускаються квіти у нього. А в цьому році ночі холодні, от буде ще передають ще холодніші на наступному тижні до дев'яти градусів. І він може майже не розпускатися, бо напіввідкритий може бути. Взагалі гібіскуси теплолюбиві дуже, і вони люблять теплу погоду. Коли дуже тепло, тоді вони повністю розпускаються і показують всю свою красу. Коли прохолодно, можуть не дуже сильно розпускатися.
Є ще такий гібіскус трав'янистий. Він такого кольору рожевого з лиловим відтінком. Не чисто він рожевий. Це е, у цього куща найбільші квіти, бувають до двадцяти п'яти, двадцяти, майже до тридцяти сантиметрів бувають квіти. Е, він не такий зависокий, як попередній кущ, він десь метр двадцять заввишки і більш широкий, більш розлогий. Ну, видає такі красиві квіти. Ось квітка, дивіться, яка. Більше двадцяти сантиметрів. Десь двадцять три, я думаю. А може до двадцяти п'яти. Це велика. Буває більше. Зазвичай самі великі квіти це самі перші, коли він не дуже рясно ще цвіте. А так цвіте теж у різні сторони. Зразу розпускаються багато квітів на кожному, на кожному пагоні по одній-дві квітки розпускаються, а тут пагонів десь, мабуть, штук сім. Ще є такий гібіскус, чисто рожевий, красивий. Не самі великі квіти, ось такі, але яка краса. Гібіскуси розцвітають на один день, зранку розпускається, якщо тепло, і до вечора тримається. Ввечері життя своє закінчує, але ж кожний день відкриваються нові квіти і будуть відкриватися, поки буде тепло. Якщо буде тепло в вересні, може буде цвісти цілий вересень до холодів. Розцвіла кана, другий кущик. Були е, однакові. Цей рано зацвів, перший і більш менший він на е, висотою, цей розрісся дуже великий. Але ж сподівань ніяких немає. Тепер вже що розквітне щось інше. На картинці на пакетикі було одне намальоване, і в описі написано, що великі дуже квіти, До тринадцяти сантиметрів, я не знаю, може це вся оця шапка квітів повинна бути. Ну, вона все одно. Ні, ну якщо брати знизу і до верху, то може тут і дванадцять-тринадцять сантиметрів є. Але ж квітів я навіть таких в своєму житті не бачив у кан. Максимум до п'яти сантиметрів за дошки. Вузенькі дуже до сантиметру, маленькі. Ну, це він відквітовує вже другий кущ. Так що красивих великих кан ми з насіння не виростили. Ну, тут перший кущик знову випустив ще одну, почав квітнути. Ще один пагін. До речі, кожна квітка цвіте не дуже довго, дня три. Мені здавалося, я в дитинстві пам'ятаю, в серпні, в вересні ці червоні великі квіти в місті в нашому були повсюди посаджені. Здавалося, що вони квітнуть і квітнуть і квітнуть. Не знаю, може, тому що їх було багато. Ну, але ж відквітовує це дуже швидко. Ще й клопи сидять. В цьому році клопів дуже багато і вони на всьому. Ніколи такого не було. Роза фольклор, друге квітування. Випустила не дуже великі пагони, зацвіла і в цей же час випускає, випустила довгі високі пагони, набагато більші, і буде, буде знову ось зацвітати таким, такими поверхами. Внизу вище, а потім ще є вище, ще вище є пагони. Десь метр двадцять висотою. Продовжує цвісти будлея. Такий великий кущ у нас.
Щоб будлея була завжди виглядала красиво, треба її постійно обрізати. Ще один сорт гібіскуса трав'янистого у нас є, такого червоно-бордового кольору. Квітка теж велика, ось така, дуже красива, дуже приваблива. Кущ не дуже гарно сформований, йому тут заважає поряд високоросла лілія, він його її чогось сусідство не дуже гарно вос-, е, восприймає і е, не дуже гарно формує свій кущ некрасивої форми. Ну, в цьому році ми лілію цю приберемо, бо другий рік кущ не дуже гарно виглядає. А квітка така красива. Я показував про наші гортензії в попередньому відео, які є у нас, і про них розказував багато. Тому хто хоче про гортензії знати більше, може перейти і подивитися відео попереднє. Це зелена мохіто, червона Diamond Rouge, двокольорова Vanilla Fraise, така розлога. Ось починає розфарбовуватися і ставати двокольоровою. І Polar Bear, полярний ведмідь. Цвіте жоржина Акіта. Я вже один раз показував її, першу квітку. Ось іще дві квітки розквітло. Першу вже зрізали. В цьому році чогось кущ погано розвивався. Наріс маленький, сантиметрів сорок, хоча зазвичай десь метр, метр двадцять, з великими квітками. Ця жоржина в цьому році пізно зацвіла і квітки не дуже великі. От такого червоно-жовтого розфарбування. Цвіте бузульник або язичник українською Отелло. Яскраві жовті квіти.
Як такі, такі ромашечки. Засвітлює трошки камеру, вони більш такі гарячі, жовті. Бордово-зелені листя. Багато квітконосів, шість, по-моєму. І отак вони цвітуть. Полюбляє полутінь, тінь ця рослина і вологу землю. Кущ великий, десь вже метр в діаметрі. Ну, а квітконоси в висоту сантиметрів сімдесят. Квіточка, мабуть, сантиметрів сім в діаметрі. Продовжує, продовжує цвісти потрошку зверобій Хіткоут. Наросли такі пагони від кореня, бо він повністю вимерз в цьому році до землі. Е, ну, до метру, деякі, деякі, мабуть, до метру, ні, трошки менше, вісімдесят-дев'яносто. І поодинокі квіти, і постійно розпускаються майже все літо. Квітка дуже приваблива, така красива, ну, як у звіробою, тільки набагато більше. Десь шість сантиметрів в діаметрі. І випускає потрошку, формує бутони і квітне, квітне. Ну, я читав, що треба навесні підрізати пагони, які випускаються з звіробій, тоді він більше формує квітів. Ну, це у нас тільки другий раз, три, другий рік в цьому ця рослина, в цьому році, е, другий рік цвіте ця рослина, в тому році ми весною її посадили, був кущик невеличкий, була всього одна квітка. В цьому році квіточок багато, але ж він, ми ж думали, що залишиться кущик до весни, а не вимерзне. І тому були в такому незнанні, що з ним робить, коли він випускає від кореня. Тому не чіпали. А якщо, мабуть, пополовинили ці пагони, мабуть, квіточок було більше. Ну, наступного року подивимося, як він переживе зиму, як він вийде з зими, і тоді його Попробуємо почікати. Почікати, тому він, він випускає, бачите, пагін один, ось один, від самої землі, а потім на ньому ось з'являються такі малесенькі. От. Я думаю, що якщо його поприщіпувати, то, мабуть, він дасть отакі пагони, будуть вони на, з квітками, бо він дає квітки на кінцях пагонів. Така цікава рослина. Ну, було квітів десь штук сім одноразово, одночасно. Одночасно. Квіти красиві, якщо коли їх багатенько, то виглядає доволі красиво, хоча кущ сам привабливий, колишуться ці пагони на вітру. Листячка теж привабливі, пагони теж дивляться, виглядають непогано. Тому, ну, задоволені ми поки що цією рослиною. Після перерви зацвіла пеларгонія, якийсь там мандарин, точно не пам'ятаю назву. Ну, якщо це той сорт, бо о, все-таки розфарбування не дуже мандаринове. Воно таке червоне з якимось таким відтінком. Ну, може, а може цей сорт такий і є. Зацвіла крокосмія. Отак вона виглядає. Схоже на фрезію за своєю структурою. Квіточка, дві квітки. Буває більше, буває отак по дві розпускається, буває декілька. Ну, в цьому році поки оце жовта почала цвісти крокосмія. І така цвіте помаранчева, червона-помаранчева. Вона зверху більш червона, а всередині помаранчева. Теж ось бачите, по дві квіточки. Хоча е, ті роки було таке, що декілька квітів, оце е, оця вся колосок, оцей, чи як його назвати, е, в квітах був. Виглядає тоді більш привабливо, ніж по дві квітки. Ця квітка е, помаранчева Набагато менше, ніж оця жовта. Жовта більш крупніша. Це, це крокосмія великоквіткова. Ну, так вони виглядають. Друге цвіте дельфініум, магічний фонтан. Поки що тільки друге квітіння білого, махрового. Ця серія «Магічний фонтан» має багато-багато різних кольорів. Ну, такий білий. Красивий. Невдале тут місце, я вже колись казав для нього. Він тут часто хворіє, і борошниста роса. На, на всіх інших нема борошнистої роси, а на цьому є. Ну і оце от, не знаю, мені здається, що, що це вірус на цьому дельфініумі, і може прийдеться його прибирати. Хто знає, підкажіть. Вірус це чи нестача чогось. Мені здається, вірус. Хоча, хоча по, тут по краю от більше світле розфарбування. Вірус зазвичай він такий зовсім неправильної форми, смуги такі всякі, кільця такі і так далі. Ну, не знаю, подивимося, як далі. Як буде далі. Цвіте деревовідний гібіскус махровий маджесті, маджента, маджента шифон. Е, кущ великий, доволі розлогий, дуже багато пуп'яник, але цвіте щось доволі так помірно. Багато відпадає, відсушує чогось, не знаю, наче посухостійка ця рослина. Але ж, мабуть, треба її поливати. Квітів не так багато, і якісь вони не дуже великі, вони зазвичай раніше були більші, в цьому році якісь вони дрібненькі. Так виглядає квітка такого кольору рожевого, незрозумілого. Ну, такий з відтінком якийсь рожевий колір. І оце така махровість.
Ось такі квіти. І е, хочу сказати, може, він раніше цвів у нас дуже шикарно. А це оце після пересадки він став багато видавати пагонів тоненьких. Тоненьких. Раніше пагони були такі більш міцні, товсті, маленьких, і квіти теж, теж стали дрібніші. І ще така проблема у нього, що він лопається, бачите? Чи було перезволоження, але ж, ну, це і заливається у нас іноді. Кущ, тут і поглиблення зроблене, щоб його не часто поливати. Залили і довго тримається волога. Але ж у нас в іншому місці кущик більш молодий, той не заливався. От бачите, відпадають, відсушуються. Той кущик не заливався ніколи, але ж у нього дуже сильно полопалась кора біля землі, аж розвернулася. Не знаємо чого. Треба його, мабуть, поживцювати і нові кущики насадити. І отак у нас зараз виглядає красиво. Барбарис Orange Rocket, прям трьох кольорів. Більш темніший, такий бордовий. Це раніше наріс. Ну, всередині він більш зелений. Ось що молоде росло таке яскравого помаранчевого кольору. Невеличкий, другий рік він у нас росте. Почали з троянди, трояндою, мабуть, і будемо закінчувати. Друге квітування троянди Munstead Wood. Така вона красива, темного кольору, якогось такого бордово-фіолетового, невеличкого розміру. Це, по-моєму, до англійських троянд відноситься ця квітка. Ось така вона в розпуску, коли розпускається, починає. І ось така вона, коли в повному розпуску.
Привабливий темний колір. Єдине, що ні, не завжди вона тримає нормально квітку, пагони бувають тонкі, квітку не витримують. А так, красиво і пахуча. Ну, а на цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всіх люблю, цілую. До побачення.